Доброго дня усім! Мене звати Анна Юрківна Дашковська. Мого сина, Дашковського Тараса Миколайовича, незаконно затримали, незаконно утримують. Невідомо де вже дванадцять днів. Зв'язок з сином пропав. Тому я звертаюся з цим відеозверненням про допомогу до журналіста Явдика Володимира Івановича, до президента України Володимира Зеленського та до правоохоронних органів України. одинадцятого грудня мій син Дашковський Тарас Миколайович їхав зранку в лікарню. По дорозі його зупинили працівники поліції. Водій, з яким він їхав, запитав причину зупинки. На це вони не могли нічого відповісти. Один з працівників поліції сказав: ми вже знали, що ваша машина їде і чекали її. У мене питання, звідки вони це знали? А виявляється, що наш дільничий офіцер Стрийської Т Г Штефанець Руслан Карлович слідкував вже за моїм сином із самого будинку, звідки виїхала машина, і, напевне, подзвонив, щоб зупинили цей автомобіль. На, напередодні дві неділі тому дільничий Штефанець Руслан Карлович приходив до нас до хати без нашого дозволу, питався, де мій син, фотографував автомобіль. Тоді ми неодноразово бачили його біля нашого будинку. Тобто, тепер мені зрозуміло, що значить він незаконно слідкував за моїм сином. Коли поліція зупинила цей автомобіль, тоді зразу приїжджає той самий дільничий Штефанець з працівниками Стрийського Т Ц К. Мій син встиг подзвонити мені і сказати два слова, що його викрадають, і щоб я вислала йому всі ті виписки з лікарні, які він лікувався, щоб показати їм і пояснити, що він дійсно хворий. Але не питаючи жодних документів, не склавши протокол про затримання особи, не повідомивши батьків, дільничий Штефанець Руслан Карлович посадив мого сина в свою машину і повіз в невідомому напрямку. Подальший зв'язок з моїм сином обірвався, так як вони забрали в нього телефон. Наш дільничий прослідкував за моїм сином, затримав і викрав його незаконно, і по сьогоднішній день утримує його невідомо де, теж незаконно. Після дзвінка сина я викликаю таксі і з дочкою їду в Стрийський воєнкомат Т Ц К.
Прибувши там, я запитала, чи привозили тут мого сина Дашковського Тараса. На що мені відповів один з працівників воєнкомату, не знаю. І на жодні з моїх запитань зовсім не хотіли відповідати. Тоді я почала кричати, по-іншому у них не буває. Тоді приходить другий працівник з воєнкомату і сказав, його вже тут немає, його забрали на ВІЛ проходити комісію. Я зразу поїхала туди і попросила, щоб визвали лікаря. Хотіла показати ті всі виписки з лікарень, які я привезла, що він дійсно хворий. Чотири місяці він тому лікувався в лікарні на стаціонарному лікуванні, тому він зараз потребує систематичного лікування. А ще зір у сина нуль три на обидва ока. В Л К він пройшов за кілька хвилин, де повідомили, що повністю придатний і здоровий. Довідки, які я принесла, ніхто дивитися не хотів і не хотіли брати до уваги. Я з цим не змирилася і зразу зателефонувала, зателефонувала на сто два. На місце приїхала патрульна поліція. Тоді працівники Т Ц К накинулися на мене з погрозами і нецензурними словами, обзивали мене, незважаючи на мій вік. Про це свідчить відео, яке я зняла. Коли я сказала працівникам поліції, що мій син хворий і потребує лікування, тоді працівники поліції сказали, що нікуди його забирати не будуть, просто відвезуть в воєнкомат, випишуть йому штраф, відпустять і відпустять. Я їм повірила. Поліцейські посадили мого сина у свою машину, фото додаю, і більше не відпускали. На зв'язок він так і тоді не виходив, де по сьогоднішній день незаконно утримують. Ми телефонували до дільничого Штефанця Руслана Карловича і питали, навіщо він незаконно викрав Дашковського Тараса, де він відповів, що він його не викрадав, що він не знає, про що ми говоримо. Зараз я хочу добитися повернення мені мого сина та покарання дільничого Штефанця Руслана Карловича за незаконне викрадення і незаконне утримування мого сина Тараса Дашковського і працівників В Л К за незаконне рішення про те, що мій син Дашковський Тарас здоровий.